Сьогодні у випуску виставка майбутнього. Науковці регіону і не тільки презентували свої наукові досягнення та винаходи, які вже у найближчий час можуть стати частиною технічного життя українців. Всі подробиці сьогодні у програмі, а також юні промовці Донбасу змагалися у виразності читання творів. Вже втретє у Донецьку проходить конкурс «Красномовна Донеччина». Його учасники-старшокласники цьогоріч, обираючи твори для декламування, більше уваги приділяли творчості Тараса Шевченка, адже цей рік ювілейний двісті років виповнюється від дня народження видатного українського поета. У рубриці щоденник професій знайомимося з будівельною справою. А просто зараз дивіться. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання вже закінчилася. Отже, у випускників шкіл залишається все менше часу до тестування. Як краще підготуватися до іспиту знань, щоб засвоїти головне і не прогавити найменших дрібниць? Як готуються школярі, дізнайтеся за мить. Вже у червні абітурієнти проходитимуть тестування. Часу залишається небагато, тому всі як один активно готуються. Учениця одинадцятого класу Юлія Булгакова бажає працювати у сфері туризму чи менеджменту. Тож подаватиме документи у два виші. Вже зараз займається з репетитором по дві години чотири рази на тиждень.
Я думаю, что ходить на курсы, ну, это, можно сказать, то же самое, что и сидеть вот в классе. То есть э, учитель рассказывает, да, и много людей. То есть, может, ты постесняешься что-то спросить, что тебе будет непонятно. Вот, если заниматься лично с репетитором, ты сидишь один на один, как бы в любом случае тебе гораздо доступнее информация вся. Вот, поэтому я занимаюсь лично с репетиторами со всеми.
Однокласниця Юлії, навпаки, обрала підготовчі курси, відвідувати які дівчині подобається. Навіть у групі їй не бракує індивідуального підходу.
Это, наверное, так же, как и в классе, как в школе, м, более привычно, чем индивидуально. И тебе тоже индивидуально к тебе подход, и узнают, что тебе нравится, как ты будешь заниматься, что тебе больше вообще подходит. Там интересно очень.
Теж випускниця Вероніка Струпова вирішила поєднувати. Вона займається з репетитором та відвідує підготовчі курси. Така мегаактивна підготовка і не дивна, адже дівчина планує вступати на три спеціальності.
Я собираюсь поступать на юридический факультет, еще я подаю на инъяз и тоже туристический бизнес.
Сьогодні багато абітурієнтів обирають підготовчі курси, адже у такій підготовці є чимало плюсів. Це дає можливість випускникові школи ближче познайомитися з університетом, скласти своє враження. До того ж, відвідування таких курсів додає бонусів при вступі.
Слушатели наших подготовительных курсов имеют льготы, а именно первоочередное зачисление в наш университет, а также возможность получить до двадцати дополнительных баллов на ряд специальностей к общему количеству баллов при поступлении в ДОНУ. До двадцати баллов, то есть в зависимости максимум двадцать баллов, в зависимости от того, как он сдал, как он учился на протяжении э, всего э, процесса обучения, да, и как он сдал подго-, э, итоговую аттестацию.
Отже, що потрібно знати про підготовчі курси? По-перше, вони відрізняються тривалістю. Довгострокові продовжуються не менш ніж півроку. Переваги очевидні, за цей час можна засвоїти більше навчального матеріалу.
Долгосрочные курсы восемь месяцев. То есть начиная с конца сентября дети у нас записываются и уже изучают и подготавливаются. Именно длительность, длительный срок обучения позволяет наверстать упущенные темы в школьной программе и качественно подготовиться к сдаче внешнего независимого оценивания.
Якщо ви не потрапили на довготривалий курс, то у вас ще є можливість встигнути на потяг, що рушив, а саме записатися на інтенсивний курс.
На краткосрочные курсы мы предлагаем им комбинированную подготовку, то есть это посещение очных курсов и дистанционное обучение предмета. То есть, поработав на курсах и проконсультировавшись с тьютором в режиме онлайн, он может устранить пробелы в знаниях и на протяжении четырех, и на протяжении трех месяцев.
Заняття проводяться у групах від десяти до тридцяти осіб по вихідних. У деяких вишах заняття поєднуються з дистанційною формою навчання. Це дуже зручно для тих, кому доводиться долати до університету чимало кілометрів.
У каждого слушателя есть индивидуальная консультация с тьютором. График индивидуальной консультации строится в зависимости от загруженности ученика.
У навчальних закладах випускникам шкіл всіляко допомагають у підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання. Проводять консультації, також учні можуть звернутися індивідуально з незрозумілим питанням.
Українська мова та література є обов'язковим предметом для тестування. Саме цю дисципліну веде у школі пані Ірина. Для того, аби учні успішно пройшли оцінювання, вчителька радить звернути увагу на наступне.
Треба опрацювати великий матеріал, тому раджу дітям запам'ятовувати цифри, дати, спираючись на якісь власні асоціації. Наприклад, дата народження якогось поета чи письменника асоціюється з датою народження когось з близьких, матусі, бабусі. Наприклад, вивчаючи художні твори, великі прозові, складаємо опорні карти, в яких записуємо жанр, тему, ідею головних і героїв, характеристики. І, звичайно, читаючи драматичні твори, прозові твори, треба вчитуватися в пейзажні замальовки, які діти не дуже люблять. А на З Н О є питання і цитатний матеріал з таких творів. Щоб краще написати, скласти завдання з З Н О, в яких є питання про художні засоби, ведемо літературознавчі словнички, де записуємо, що таке метафора, що таке алітерація.
Сьогодні є досить поширена думка, що у школах занадто багато підготовки до тестування і мало часу приділяється навчанню. Але нас запевнили в іншому.
Ми, звичайно, проводимо і тестування з опрацьованого матеріалу, і з нового матеріалу, щоб діти вдома опрацьовують матеріал дев'ятих класів, десятих, ставлять запитання, ми відповідаємо на них. А все-таки на новий матеріал звертається більше уваги, бо його ж теж треба засвоїти.
Отже, підготовчі курси, заняття з репетитором чи повна самостійна підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Кожен обирає сам, оцінивши свої можливості та зваживши всі за та проти того чи іншого методу, обирайте. Дивіться далі. Юні промовці Донбасу змагалися у виразності читання творів. Вже втретє у Донецьку проходить конкурс «Красномовна Донеччина». Його учасники – старшокласники. Цьогоріч, обираючи твори для декламування, більше уваги приділяли творчості Тараса Шевченка. Адже цей рік ювілейний, двісті років виповнюється від дня народження видатного українського поета. Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Як можна не погодитися з словами класика, адже слова можуть надихати, спонукати. До того ж, необережне слово може вбити будь-яку надію. Але останнє точно не про цих юних риторів, адже їх виступи дають наснагу.
Я вирішила обрати тему для виступу «Любов до батьківщини». З чого ж вона починається?
На мою думку, любов до батьківщини починається з любові до рідної хати, стежки дитинства, до мудрості народної казки. Як і для кожного з нас, для мене батьківщина – це те місто, де я народилася і живу, де працюють мої батьки, земля моїх пращурів.
Учасники готувалися зі всією відповідальністю. Іноді навіть здавалося, що на сцені не аматори, а професійні актори. Учні восьмих-одинадцятих класів не просто показували гарне володіння правилами сценічної мови, а ще й акторською майстерністю. Головне правило доброго читання – текст має зачіпати струни душі, тільки тоді рядки оживатимуть на вустах.
Я буду рассказывать сегодня о нашем земляке, писателе Юрии Доценко. Буду декламировать его стихотворение «Тарасова гора», которое он посвятил Тарасу Шевченко. Вот. И еще одно стихотворение, тоже творчество Юрия Доценко.
И сегодня буду рассказывать несколько стихов Тараса Шевченка «Мені однаково», «Доборолась Україна», «Чого тобі шкода». Это на самом деле очень интересные стихи, которые сейчас актуальны и всегда будут актуальны для нашей страны, я думаю. Я знаю, что я патриот нашей страны, я люблю нашу страну, и тому как бы, именно то, что стих «Мені однаково», как раз таки нам не однаково.
Вчитель української мови та літератури Ольга Михайлівна приїхала з міста Сніжне підтримати свою ученицю. Разом з нею вони ретельно обирали твір для декламування.
Ми підготували вірш нашої землячки, якою ми пишаємось. Це Лисенко Людмила Миколаївна, поет, колишній педагог, колишній директор школи, добрий друг нашого навчального закладу. Вже три роки з того моменту, як був започаткований конкурс «Красномовна Донеччина», на міському рівні ми представляємо її вірш. І от вірш, присвячений Шевченку, можна так сказати, вона написала і по велінню душі, і на наше велике прохання. Вона довгий час не була готова писати про Шевченка. І тому, коли натхнення до неї прийшло, ми були перші, хто про це дізнався. Цей вірш, який ми привезли, він ще ніде не публікований, хоча у Людмили Миколаївни вийшло три збірки віршів. І я думаю, що область почує його вперше.
Торкаюся душею кобзаря, вдивляюся в рядки його, як в долю, гортаю сторінки календаря, в історію вертаючись поволі. Є дата українцям дорога, коли великий геній народився, За зброю взявши праведні слова, серед борців за волю він з'явився.
Журі конкурсу було не просто визначити переможців, адже школярі вражали своєю виразністю та відвертістю при читанні творів.
Ми визначаємо за багатьма критеріями. Насамперед, це відповідність меті конкурсу, а цьогорічний конкурс присвячений двохсотріччю від дня народження Шевченка, ювілей якого ми відзначаємо дев'ятого березня. Тому і відповідність, так би мовити, вимогам конкурсу, а також майстерне читання. Причому я хочу звернути увагу, що конкурс проводиться вже втретє, і підтвердили, що майстерність зростає. Наприклад, у попередні роки восьмикласники ще не могли виявити свої здібності, чи вони соромилися, чи побоювалися нас. Вчора настільки майстерно перевтілювалися в образи Катерини, Лілеї, відьми, що складалося враження, що це не аматори, а професійні вже виконавці.
Серед творів, які обирали конкурсанти, це і твори наших місцевих донецьких поетів і письменників. Так, з великим задоволенням я почув поезії і Станіслава Жуковського, і Петра Бондарчука, і Юрія Доценка. Дуже приємно, що наші е, школярі, вони цікавляться саме творчістю місцевих поетів і письменників. І при цьому, ви знаєте, один із міфів про суто російськомовний Донбас, він, він, він тут успішно, ну не те, що розвінчується, він тут успішно долається. Тобто для молодих людей, для школярів це абсолютно не є проблема. От, і мені іноді здається, що вони е, розмовляють, висловлюються українською мовою навіть краще за своїх вчителів. Ну, можливо, це перебільшено, а, але це дуже приємно. І приємно, що це е, видно щиро, що це йде від серця.
Наприкінці свята кожний учасник отримав диплом переможця або лауреата обласного конкурсу та книгу у подарунок, а також позитивні враження та новий досвід. А далі дивіться, відповідальний та нелегкий вибір, ким бути, рано чи пізно над цим питанням замислюється кожен. Продовжуємо знайомство з різними спеціальностями у рубриці «Щоденник професій», де будемо розповідати про тонкощі навчання різних спеціалістів. Сьогодні говоримо про будівельників. Споконвіку людина мала потребу у власній домівці. Житло давало можливість людині сховатися від негоди та ворога. Деякі великі споруди зводили протягом декількох тисячоліть. Наприклад, Велика Китайська стіна. Її почали будувати у третьому столітті до нашої ери, а закінчили у сімнадцятому.